У сучасному світі діти ростуть у цифровому просторі. TikTok – одна з найпопулярніших платформ серед підлітків. Яскравий, динамічний, захопливий, він дає можливість самовираження, творчості та спілкування. Але де проходить межа між розвагою та небезпекою? Кольорові ролики, веселі танці, челенджі, що стрімко набирають популярності. TikTok вже давно став частиною повсякденного життя мільйонів дітей. Але за віртуальним блиском часто ховаються реальні загрози, про які не завжди задумуються ані діти, ані їхні батьки. Кібербулінг. Незнайомці, які втираються в довіру, виклики, що ставлять під загрозу життя, відео, які формують викривлене уявлення про красу, успіх, щастя. В TikTok не завжди є фільтр між реальністю і вигадкою, а дитяча психіка вразлива. Психологи б'ють на сполох. Діти, які надмірно залежать від віртуальної уваги, часто втрачають інтерес до навчання, замикаються, страждають від заниженої самооцінки. Що можуть зробити батьки? Насамперед, не ігнорувати, спілкуватись, цікавитись, бути поруч. Використовувати налаштування безпеки, вивчати контент разом, встановлювати правила користування соцмережами. TikTok не потрібно забороняти, ним потрібно навчити користуватись безпечно. Бо головне не кількість підписників, а збережене дитинство. Здорове, усвідомлене і щасливе. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.